Цієї ночі Ростовська область Росії була під атакою безпілотників. Гучно було, зокрема, в районі Таганрога та Міллерово, де розташований військовий аеродром. Місцева влада заявила, що нібито вдалося збити кілька десятків БПЛА. Більше подробиць далі в сюжеті.
Неспокійна ніч видалася у Ростовській області. Збивали безпілотники у Таганрозі. За словами виконувача обов'язків губернатора Ростовщини Юрія Слюсаря, внаслідок падіння уламків пошкоджено майно у жителів Таганрога та Неклинівського району. Там вибито вікна, посічені дахи та стіни будівель, а також пошкоджені автомобілі. Постраждалих немає. Також під ударом безпілотників був військовий аеродром у Міллерово. Поки що інформації про пошкодження немає. Цей аеродром наприкінці грудня вже був під атакою безпілотників. Їх цілями могли бути штурмовики Су-25.
Летит, летит.
Загалом у російському Міноборони заявили, що цієї ночі їхнє ППО знищило 61 безпілотник у кількох російських регіонах, найбільше 37 у Ростовській області, а також на територію Брянської, Воронезької, Білгородської та Орловської областей. Тим часом зранку з'явилася інформація, що в аеропорту Казані запроваджено тимчасове обмеження польотів для цивільних літаків. Такі ж обмеження на вильоти та прильоти запровадили в аеропортах Нижньокамська та Пермі. Причина – загроза атаки безпілотників. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Наші військові не перестають вражати. Лише двоє українських десантників змогли взяти у полон 14 окупантів. Відповідне відео оприлюднила прес-служба 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Спершу по ворогу вдало відпрацювали безпілотниками. Відтак наші оборонці впритул наблизилися до однієї з російських позицій. Ховаючись від ударних дронів, окупанти забилися у тісний бліндаж. Саме туди згодом наші військові кинули гранати та запропонували загарбникам здатися. Результат на унікальних кадрах з нічних дронів. Двоє наших десантників строєм виводять російських солдатів у полон.
Нас взяли в плен два десантника.
Ребята сработали красиво, то бишь в нужный момент, в нужное время они отработали. Вот.
Да, зашли и дали нам шанс.
Сказали, будете жить.
В какой-то момент просто залетает граната прямо у входа. Мы думали, что это наши, опять же, штурмовики заходили. Начали кричать, что свои не стреляйте. Было затишье. Потом вторая граната также у входа прям в блиндаж залетела. Опять же повторяем, что Свои не стреляйте.
Кажу, які свої, свої дома сидять. Кажу, давай, ну, типу, кричи їм, щоб здавалися, будуть тоді жити. Ну, вони були потеряні наскільки, що в мене виводили їх два військовослужбовця.
Уявляю, що вони собі думали, коли їх 14 чоловік вийшло, лягло на бліндажі, а там всього наших двоє було. Я оцінюю особисто роботу наших хлопців на відмінно, що все вони робили правильно. Ніякої паніки, страху, нічого такого не було. Працювали як треба. Представлені хлопці до державних нагород. Командир бригади все затвердив, я на нього вийшов, сказав: так і так, дозвольте, проявили себе, такі, такі-то нагороди. Він сказав: плюс все.